В ефірі радіопрограма «Колос». Добро здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску «Орендар і орендодавець. Що зміниться у взаєминах після скасування мораторію?» Згідно з даними Держгеокадастру, середня ціна оренди одного гектара землі в Україні торік складала близько 1100 гривень. В той же час в країнах ЄС середня вартість оренди одного гектара становить 200 євро. Дослідження фахівців Незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування IMF-group свідчать, низький рівень орендної плати в Україні зумовлений відсутністю ринкової ціни на землю через дію мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Регулярне продовження мораторію протягом 16 років призвело до недооцінки реальної вартості української землі на 76%. Але з відкриттям вільного обігу угідь вартість оренди зростатиме. Як стверджує економіст Володимир Жук, орендарі вже тепер намагаються підвищувати рівень орендної плати. Чому? Пояснює Володимир Жук.
Бажання продати людей, максимум 15-20%. Є певна кореляція між тими регіонами, де людина, яка бере цю землю в оренду, яка краще з людьми спілкується, там якось думає про селян, більше платить. В цих регіонах люди хочуть продати землю менше. Тих, в яких відносини по причині того, що мораторій є, не можуть продати свою землю, деякі люди, які беруть цю землю, або фірми, або агрохолдинги, орендарі, так, називаємо їх одним словом орендарі, на які недобре відносяться до пайщиків, там бажання продати більше.
Орендарі.
І це нормально. І вже навіть в цьому році, якщо в минулому році середня орендна плата по Україні за цілий рік, за 1 гектар склала десь $37, то в цьому році вже зростає 110. Уже такі ціни, люди кажуть. І навіть орендарі вже якось починають думати, мабуть, краще якось трошки вже більше платити, щоб якось все було краще. Тобто тільки діалог про запуск ринку землі уже в певних регіонах України зробив для пайщиків кращу ситуацію, їм вже більше платять. Це також певне досягнення. А якщо у вас є один інструмент, тільки оренда, це, мабуть, гірше, ніж коли у вас є два інструменти – купити, продати або взяти в оренду. Тобто я вважаю, чим більше інструментів, тим є. І тому зняття мораторію, тобто можливість людей купити або продати землю, це не більше, ніж інструмент. Тобто, мабуть, кожний слухач зі мною погодиться, що на землі повинен працювати той, хто хоче працювати. Потрібно ж дати можливість людям, тим, хто хоче працювати довгостроково, хто хоче зробити дійсно фермерське господарство, передавати це дітям, онукам і комусь в довгостроковому плані.
Садити сади.
Правильно. І скільки у нас ситуацій, коли сади вирублювали за те, що орендодавець щось передумав, розірвав договір, а ці сади, якби виноградники, їх ж так просто не пересадиш, треба все зрублювати. Скільки цих ситуацій було. А якщо можна купити землю, то це вже якби твоє.
Чи ж справді зросте вартість оренди сільгоспугідь, якщо буде відкрито вільний ринок землі? Як вплине він на стосунки орендаря і орендодавця? На переконання керівника проекту підтримки реформ у сільському господарстві та земельних відносинах Дениса Нізалова, взаємини між власниками землі та орендарями істотно зміняться. Ось його аргументи.
Ну, це можна навіть стверджувати, бо вже зараз в нас є багато прикладів, коли в тих районах чи селищних радах, де є конкуренція між виробниками за орендовану землю, там ціни зростають. Ціни там, ну от я був в Білоцерківському районі, в одній сільраді кажуть, в нас там тільки один фермер і там пару одноосібників, в нас там ціни там платять за пай 5 тисяч. А ось у сусідній там сільраді там 5-6 цих виробників, там ціни вдвічі більше. Тобто, що відбудеться, коли відкриється ринок? Фактично з'явиться конкуренція між тими, хто бере в оренду, і тими, хто захоче купити. Якщо збільшується конкуренція, ціни, безумовно, будуть зростати. І від цього виграє, перш за все, власник землі.
Чи допоможе цьому аукціонна форма продажу права оренди?
Ну, ми теж вже бачимо результати. Держава запровадила продаж права оренди на державні землі через аукціон. Вже майже рік це є обов'язковою формою, і ми бачимо, це можна подивитися і на сайти Держгеокадастру, що ціни стрімко зростають.
Ціни стрімко зростають. Якщо були колись 1,5%, потім 3%, зараз 5-6%, а що на аукціоні, до яких відсотків доходить оренда?
Ну, я не дивився останню статистику, але це 10-12%.
І, до речі, вже і на рівні уряду затверджено, так би мовити, ось цю форму електронних навіть аукціонів і взагалі продажу права оренди, і щоб було не менше 8% уряд пропонує, і термін оренди має бути не менше 7 років.
Ну, це треба дивитися безпосередньо текст цієї постанови уряду. Там сказано, що не більше 7 років, хоча це треба ще врегульовувати. По-друге, можливість продавати через електронні аукціони має бути врегульована в законі. І ця норма вже передбачається в проєкті закону про обіг землі. Але це дійсно рух у вірному напрямку до прозорості, до більшої конкурентності. І від цього виграє перш за все власник. Для державних земель це держава, для приватних земель це приватні власники паїв. Для сектору це теж вигідно, але це більш вигідно в такій середньостроковій перспективі.
До речі, як свідчить дослідження фахівців Незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування IMF Group, у перші 3 роки після запровадження вільного обігу сільгоспугідь вартість землі підвищиться на 76%, а вартість оренди зростатиме щороку на 20%. Адже умови договору диктуватиме вже не орендар, а власник паю, у якого буде вибір, як розпорядитися своїм нерухомим майном, чи продати земельну ділянку, чи передати її в оренду іншому господарю за вищу ціну, чи обробляти самостійно. Крім того, конкуренція між тими, хто хоче орендувати, і тими, хто може купити землю, буде зростати, а відтак буде підвищуватися і вартість оренди. Від цього виграють не лише власники паїв та фермери, а й місцеві бюджети та держава. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.